Всім привіт! Сьогодні вже 21-й день інкубації яєць бройлерів. І зараз покажу вам, як виглядають яйця вже в кінці інкубації. Ви знаєте, я коли вранці сьогодні проснулась і це все побачила, я просто була, ну, я не знаю, як сказати, в захваті. І я знаю, що інкубатор відкривати не бажано, коли починається вилуплювання цыплят. Я собі про це читала, але все-таки покажу, що було. Дивіться, є яйця, які вже надкльовані. Ось одне, ось ще одне. Ось є. Цыплята всередині пищать, шкребуться. Ну, я нічого робити з цим не буду, буду просто чекати, поки вони вилупляться самостійно. Слухайте. Ось іще одне також. Я думаю, що вже завтра будуть маленькі цыплятка. Так, все. Буду закривати, щоб не було переохолодження. Вмикаю, температурка хай набирається. І все. І не буду його відкривати до того, поки не вилупиться цыплятко.